Доброго дня.
Доброго дня.
Ми до вас на Руф'є прийшли, можна нам пройти пробу?
Звичайно, як
Наталя зі своїм сином Олексієм прийшли до сімейного лікаря, щоб пройти медичний огляд перед початком навчального року. Хлопчик переходить у п'ятий клас. Чи буде він навчатися офлайн, родина ще не вирішила, але пройти обстеження у лікаря вважає обов'язком.
Так як дитині в мене лише десять років, то ми проходимо лише сімейного лікаря. За висновком стану сімейного лікаря ми отримуємо цю довідку. Аналіз крові і мочі ми здали напередодні.
Медичний огляд проходять всі школярі, проте для кожного віку різні вимоги.
наймасштабніший такий огляд – це у першачків або дітей шести років. В комісію дитини шести років входить огляд таких спеціалістів, як дитячий офтальмолог, хірург, ортопед, отоларинголог. Обов'язковими є загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і огляд сімейного лікаря, і проведення проби Руф'є. З семи до десяти років дитина повинна проходити обов'язково сімейного лікаря та проводити пробу Руф'є. В одинадцять років у нас також є така невелика комісія: офтальмолог, хірург, ортопед та загальний аналіз крові. В дванадцять-тринадцять сімейний лікар і проба Руф'є. В чотирнадцять-п'ятнадцять вже е, з п'ятнадцяти років флюорографія, в чотирнадцять-п'ятнадцять загальний аналіз крові, стоматолог і хірург.
Довідку отримують абсолютно безкоштовно. Для цього варто звернутися до сімейного лікаря. Отримати її можна впродовж усього року. Внутрішньо переміщені особи також можуть пройти обстеження. Для цього необхідно звернутися до найближчого медзакладу, записатися до лікаря через реєстратуру та пройти комісію.